Мне кажется, уже пора озвучить, что Россия ведет народно-освободительную операцию против тех интервентов, которые засели в Киеве и узурпировали власть. Мы хотим освободить наш братский украинский народ от этих интервентов. Вот в чем цель нашей операции. А не какие-то территории, а не какие-то там развитие средств вооружения и так далее, и так далее.
А Китай здесь при чем?
Пока мы не освободим украинский народ от этих узурпаторов, мы не остановимся.
Що не день, так московити пробивають дно. Тож вітаю, я Інна Набок. І сьогодні знову зібрала нові цинічні і от абсолютно абсурдні заяви путінських блазнів. Вони, до речі, все ще впевнені, що їхня недофедерація – велика і сильна країна, яка от-от переможе. Але є нюанс.
Ну, Россия, знаете, вот есть такое понятие моральной устойчивости армии, если уж мы говорим о горячем конфликте, да, которое означает, какие потери должны быть в армии, чтобы, э, ну, во время боевых действий, чтобы она ощутила свой разгром и отступала. Э, для европейских армий это тридцать процентов. Для российской армии семьдесят процентов. То есть только когда потеряно семьдесят процентов состава, начинает приходить мысль о том, что да, наверное, мы проигрываем. Вот и вся разница.
Тому далі я розкажу, які діагнози нам з вами зараз ставлять невиліковно хворі московити. А ще чому саме зараз тріщить їхня методичка і як сильно ми, українці, їх розізлили. Але спочатку я нагадую, я дуже ціную ваш зворотній зв'язок, тому підписуйтеся на канал, якщо досі не з нами. І, звісно, залишайте свої коментарі та вподобайки. Бо, нагадую, тут ми намагаємося руйнувати російську пропаганду. Це щоб у путінських гієн не було жодного шансу нас проковтнути чи залякати своїми воланнями. Бо, повірте, ось все це і загалом все те, що вони там заявляють в своїх московських студіях, а також на російських телепомийках, це от якраз на це все і розраховано. Їм треба нас залякувати і тримати у напрузі та страху. Тому, звісно, на болотах знову несеться.
Ребята, из городов надо уходить. Холодно, оказывается, будет. Вы тут все поломали, наскакали, вы серые. И оказалось, что ничего теперь не работает, потому что декоммунизация, и это палка о двух концах. Вы, с одной стороны, декоммунизируете все, а с другой стороны, оказывается, что все это русские и коммуняки клятые вам принесли. Поэтому, когда вы все это сломали, а как чинить, вы не знаете, вас не учили этому. Поэтому давайте по два, по три свитера надевайте, либо переезжайте туда, где есть автономное отопление, где вы зимой. И э, я не удивлюсь, что кошек, собак, крыс эти начнут жрать.
Отже, виходить, що за версією цих кремлівських оракулів українці взимку житимуть без світла, без тепла і харчуватимуться щурами. А слухайте, хто б передав цим маразматикам, що насправді без світла ми заряджаємо павербанки, без тепла гріємося новинами про вибухи на Росії. А щури? Ну а щури традиційно втікають у бік Кремля. І, до речі, про новини, які зігрівають нас з вами. Російський порт Туапсе зупинив чомусь експорт палива, але відбулося це після атаки дронів ес бе у другого листопада. Я вам навіть більше розкажу. Під час атаки там стояли три танкери для завантаження нафтою. І, як тоді очікувалося, у листопаді Туапсе мав збільшити експорт нафтопродуктів. Проте сталося не так, як гадалося, бо зараз абсолютно всі ці три судна відійшли від причалів і поставлені на якір поблизу порту. Про це, звісно, рупори бункерного мовчать, бо ж вони не звикли повідомляти громадянам Ерефії правду, яка, як той якір з нафтових танкерів, тягне їх на дно. Але раптом прозвучала інша правда, чи щось схоже на прозріння. Ну, або не знаю, можливо, у них закінчується фантазія, або, може, навіть взагалі нарешті їхні методички тріщать по швах. Бо, як виявилося, ми з вами не підкорилися.
И как раз патриотизмом они страдают вовсю, только по отношению к другому государству. Значит, убеждай, не убеждай, да? Если люди, две большие группы людей решили, что их интересы кардинально расходятся, причем настолько, что они вступили в вооруженную схватку, то для того, чтобы потом кого-то убедить, его надо вначале победить. Если вы будете убеждать, не побеждая, то победят вас. Если, я всегда говорил, что лучше, конечно, не воевать. Лучше договариваться на берегу. Но если уж война началась, то надо вначале победить.
Ба більше, українці, яких вони роками називали ісконно русскими, продовжують боротися, люблять Україну і ненавидять їх і усе російське.
Абсолютно русские люди сегодня в Николаеве, в Одессе скачут как с кастрюлями на головах, считают себя украинцами, без внутреннего сопротивления слили, предали э, память предков. Тот же Зеленский, будучи этническим евреем и советским человеком, абсолютно русскоязычным, то есть русским по культуре и образованию, он абсолютно спокойно сейчас э, награждает нацистов половина из которых, если не три четверти, такие же бывшие русские. То есть выруси, которые стали украинцами. Ну, это вот беда такая и болезнь.
Та ні, хворі, причому от невиліковно хворі, якраз російські пропагандисти, яким криваві путінські рублі не тільки не тиснуть у кишенях, але й взагалі затьмарили і мізки, і здоровий глузд.
Если не будет жесткого ответа, понятного США, что у них будут э, неприемлемые потери в случае противостояния с Россией, то эта эскалация будет продвигаться. Они слишком уверены в нашей нормальности, как это ни странно, я вам скажу, да, они прекрасно понимают, что мы вменяемые люди, что мы не хотим ядерного конфликта, что мы не хотим глобальной войны, да, но э, с другой стороны все время идет проверка, да, вот этой прочности, да, да, это русские только говорят, да, этого не будет, да, этого не допустят. То есть люди потеряли страх, да, а когда теряют страх, то окончательно теряют и совесть, уверенные, будучи уверенными, что все может быть абсолютно безнаказанно, да, и все с рук сойдет. Это действительно да. страшно, поэтому мое глубокое убеждение с моего маленького пригорка, у нас есть отличные отношения с Кубой, у нас замечательные отношения с Никарагуа. Я уже не говорю про Венесуэлу, да, а со всех этих трех точек, Венесуэлы, Никарагуа и тем более Кубы, время подлета к основным городам в США резко сокращается.
І тепер він у них відсутній. Але натомість з'явилася хронічна неспроможність зрозуміти, що Україна – це ж не їхній пропагандистський проєкт. А ще, знаєте, я от не лікар, щоб ставити їм діагноз, тому лише додам. Ми з вами все робимо правильно, а їхня система, яка живе брехнею, не витримує правди. І тоді ж котиться слідом за російським кораблем, як і економіка.
Экономика буксует и тормозит. Налоги, сборы, поборы ползут вверх, как и цены. Так называемое охлаждение отечественной экономики резко ухудшило общественное настроение. Так, доля российских семей, которые ожидают ухудшения жизни, в ближайшие месяцы выросла почти в полтора раза. Число же тех, кто надеется на улучшение, снизилось до двадцати семи процентов. Индекс потребительских расходов упал до абсолютного минимума. Домохозяйства пытаются адаптироваться к ухудшению экономической ситуации, однако социологи утверждают, что семьдесят процентов граждан России готовы затянуть пояса.
Далі ще цікавіше. Дивіться, що я знайшла, які відверті зізнання. Хоча дивно, що про таке взагалі на болотах говорять вголос.
Официальная статистика утверждает, что в стране зарплаты растут рекордными темпами. Однако более девяноста процентов российских граждан жалуются, что им не хватает денег от зарплаты до зарплаты. Каждому третьему до зарплаты не хватает от десяти до двадцати тысяч рублей. Еще треть вынуждены занимать от пяти до десяти тысяч, чтобы свести концы с концами до новой получки. И лишь семь процентов граждан заявили, что им не нужны, не нужно залезать в долги.
Как официальная статистика коррелирует с подобной ситуацией? Кто манипулирует и кто прибедняется?
Ой, а тут так і хочеться сказати, давайте ще. Нам подобається. Нам подобається, як Російська Федерація котиться на дно. Тож, чекаємо. Тим часом ще одне шоу розіграли окупанти в Донецьку. А Пушилін навіть, так би мовити, тримав свічку.
Является ли ваше желание вступить в брак взаимным, добровольным и искренним? Прошу ответить жениха.
Да.
Прошу ответить невесту. Да. Дорогие новобрачные, я попрошу вас обменяться обручальными кольцами. В соответствии с семейным кодексом.
Отже, це нікчемне дійство, це весілля наглядачки за інтернетом на Росії Катерини Мізуліни, яка вийшла заміж за співака Шамана. Це той самий, який співає «Я русский». Ну а Мізуліна – це ж та сама, яку називали коханкою Путіна. І ось в окупованому Донецьку відбулася церемонія їхнього одруження. До речі, відео з цього шабашу вони розповсюдили самостійно у своїх соцмережах. Ну і, звісно, його одразу підхопили пропагандистські телеграм-канали. Як бачите, бридкі наречені прийшли на своє ж весілля у вбранні в мілітарі кольорі хакі. Цікаво тільки, от чому для цього шоу вони обрали саме Донецьк. Як думаєте? Напишіть у коментарях. Тим часом на Москві все ніяк не заспокояться роти Путіна, яким дуже не дає спокою все те, що зараз відбувається. Тож, як вам наступні заявочки кремлівських щурів?
Украинская нация, как я уже говорил, в рамках украинского государства, потому что нация не складывается на пустом месте, на песке, сложиться просто не успела. Но она возникла не так далеко, давно. В девяносто первом году. И первые, как минимум, десять лет его существования его население было в значительной степени уверено, что это промежуточный процесс, и скоро будет восстановлено единое государство. Потом стали постепенно меняться настроения, далее. В том числе и потому, что стали возникать, рождаться или входить в жизнь уже новые поколения, во взрослую жизнь, <coughs> которые никогда предыдущего не видели. Но вот, до этого какая могла быть украинская нация, Если э, по официальной версии существовало новое историческое общество людей, советский народ.
Але що б там не заявляли бридкі путіністи, і як би не намагалися нас з вами залякати чи зламати, ми продовжуємо боротися. Ну і продовжують вибивати окупантів з нашої землі і наші сили оборони. Але їм дуже потрібна зараз наша підтримка. Тому нагадую, я збираю на авто для артилеристів Національної гвардії України. До речі, я безмежно вдячна усім тим, хто вже долучився до збору, але нагадую, що ми маємо зібрати шістсот тисяч гривень. Тому, будь ласка, скануйте ку ар-код і долучайтеся. Саме стільки нам потрібно, щоб придбати автівку Nissan Navara та додатково обладнати її РЕБ. Тому я буду вдячна за кожну гривню. Ну а як постукають з дна путіністи вже завтра, обов'язково розкажу у новому випуску. Тож бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі!